Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до хлопчика Миколи. Микола залишився вдома сам, бо батькам терміново треба було відлучитися по справам. Микола хлопчик дорослий, йому незабаром виповниться 6 років. А восени він піде до школи, як і ви, діти. Микола вже добре знає правила безпечної поведінки вдома і залюбки нам їх розкаже і покаже. А ми будемо уважними і разом з ним пригадаємо ці правила.
Ніколи не відчиняй двері незнайомим людям. Не можна гратися з сірниками. Не можна розпалювати плиту. Не грайся на балконі.
У кожного з вас вдома в якійсь шафі лежить коробка з червоним хрестом. Є така і в будинку Миколи. Матуся ховає таку коробку подалі від вас. Але зізнайтеся, діти, у вас завжди виникає бажання зазирнути у неї. В цій коробці зберігаються різні ліки, якщо в сім'ї хтось захворіє. Називається ця коробка аптечка. В аптечці є багато пігулок, мазів, сиропів, настоянок. Також є йод та зеленка на випадок, якщо хтось травмується. А ще в аптеці зберігається термометр, яким мама вимірює температуру тому, хто хворіє. Ще є бинти, вата, лейкопластирі і навіть шприц, щоб ставити укол. Всі ці речі зберігаються в аптечці, бо вони дуже необхідні, коли хтось в сім'ї захворів. І недаремно мама ховає аптечку подалі від вас, бо дітям ні в якому разі не можна брати ліки самостійно. Ліки дуже небезпечна річ. Микола про це знає, а ви, діти?
Якщо не знали, то запам'ятайте це.
А ще матуся любить в'язати різні речі. Светрики, шапки, панчохи в'яжуть спицями, а вони теж є небезпечними для дітей, тому що гострі на кінцях.
Діти, а які ще гострі та ріжучі предмети ви знаєте? Так, вірно, це голки, шило, ножиці, ніж, канцелярські кнопки, цвяхи. А чи можна гратися з цими предметами? Що може трапитися? Ці предмети необхідні людям в побуті, але користуватися ними без нагляду дорослих не можна. Гострі та ріжучі предмети – це небезпечно. Діти, а як ви вважаєте, чи є на кухні небезпечні предмети? Відгадайте загадки від Миколи.
То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару.
Так, молодці, діти, це чайник.
А цю загадку відгадаєте? Лезо в мене гостре, залізне, вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійтися, будьте обережні, бережіться.
Вірно, діти, це ніж.
А ось ще одна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що в тарільці бере, все нам до рота донесе.
Правильно, це виделка. Отже, діти, чайник, ніж, виделка є також небезпечними предметами. А чому ці предмети небезпечні? Поміркуйте та надайте відповідь.
Ось і повернулися додому батьки Миколи. А наше заняття добігло кінця. Правила безпеки не забувайте, про своє здоров'я дбайте. До побачення, діти, і до нових зустрічей!